Слава Україні! В цьому відео я розкажу, як створити свою власну вкладку. Значить, у нас є купа макросів, але незручно їх використовувати через те, що постійно там ми на якійсь вкладці працюємо, наприклад, повертатися на вкладку введення і тут викликати. Було б непогано, якби створити свою власну вкладку і помістити туди всі ці кнопки. Така можливість в Excel є. Для цього треба скачати Ribbon X Editor. Я посилання залишу під відео. Заходимо на цю сторінку, качаємо цей файлик. Я качати не буду, бо він у мене вже встановлений. Розпаковуєте його, встановлюєте і все поки що. Всі вкладки і файли повинні бути закриті. Я запускаю редактор, або відкрити, або просто перетягнути сюди зведені таблиці. Стаємо на них, натискаємо Insert, Sample X M L і вибираємо Custom Tab. Це в нас вкладка. Цими тегами визначено tabs. Так, зараз на прикладі. Вкладка — це ось це. Група — це ось такими лініями розділена. Кнопка, ну це сама кнопка отут. Це для розуміння, щоб можна було далі своє щось придумувати. У нас чотири кнопки. Копіюємо, значить, цей рядок з кнопкою, вставляємо чотири кнопки. ай ді так і залишаємо. Лейбл — це наша назва вкладки. Наприклад, робота з випискою. Групу ми можемо також назвати робота з випискою. Далі пішли кнопки. Щоб нічого не придумувати, ай ді мають бути різними, тому присвоюємо тут один, тут два і так далі. Додати кошторис, додати договір, рознести виписку, конвертувати виписку. Рознести виписку. Далі конвертувати виписку, додати кошторис і додати договір. Size large, я так і рекомендую залишити. Image M S O. Це картинка, яка буде відображатися напроти кожної кнопки. Є сайт, на якому оці всі назви картинок відображені, їх біля, по-моєму, чи восьми, чи п'яти тисяч. Вибирайте, яка вам подобається. Також можна свою власну картинку туди вставити, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я запишу відео. Звідси вибираємо значок, який вам подобається, я вже їх підібрав, і вставляємо сюди. Конвертувати. Вони зараз відображатися будуть, але вони безкорисні, того що нам треба заповнити оцю частинку OnAction, тобто підв'язати наші макроси, ті, що ми виконували через кнопку, до наших кнопок на вкладці. Можна тут натиснути Generate Callback. Вигляд макроса має бути такий. Зараз ми підготуємо наші макроси. Заходимо в розробник, Visual Basic. Тут наші макроси. Можна напряму сюди вставити оцей кусочок, зараз я покажу який. Control S Ribbon Control. Але я для того, щоб зберегти і попередні макроси, ну тобто, щоб їх можна було із вкладки викликати, із кнопки, я пропоную зробити наступне. Insert модуль, його назвати Ribbon Callb і вставити оцю частинку сюди. Будемо поступати наступним чином. Оце слово call залишати, воно поки що матюкається, нічого страшного. І беремо виписка. Рознести виписку. Оце кусок копіюємо в ribbon call. Вставляємо сюди. Call рознести виписку. Тут також пишемо рознести виписку. Копіюємо і вставляємо так чотири рази. Йдемо до наступного, до кошторису. Ось нас цікавить оцей кусочок, щоб відобразилася форма на кошторис. Є, переходимо в Ribbon Callback. Сюди вставляємо. І сюди. Сюди впритул, сюди не впритул. Договір. Також нам треба, щоб показало договір. Беремо show договір і сюди вставляємо. І сюди. І крайній D B F to win. І також вставляємо сюди. Крім того, у нас отепер оці назви макросів, ті, що ми нові створили, треба підв'язати до наших кнопок. Рознести виписку. Це буде сюди, кошторис сюди, договір сюди і конвертувати сюди. Це зберігаємо, закриваємо. Тепер тут натискаємо Save. Відкриваємо наші макроси. Появилася вкладка «Робота з випискою». Додати кошторис працює. Додати договір працює. Конвертувати виписку також працює. І ви з будь-якого місця можете потрапити, от де б ви не працювали, маєте доступ до цієї вкладки. Можна деякі підказки, до речі, сюди додавати. Якщо цікаво, самі подивіться відео, як детальніше створювати свої вкладки, або напишіть в коментарі, я запишу відео про це.